Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що знайшли час для перегляду відео. Розпочинаю сьогоднішнє відео з осінніх фарб. Гуляючи з песиком, я помітила, як все стає іншого кольору. Зелений вже не такий яскравий. Деякі дерева вкриваються золотими листочками, а деякі чекають свого часу. Золотава осінь. Що тут скажеш? До речі, песику моєму подобається, я бачу, ходити по листях, які ще не встигли прибрати. Гуляючи, в мене в голові вже був план щодо прибирання в квартирі. Сьогодні вирішила зробити генеральне прибирання в кімнаті. Тож, якщо комусь потрібна мотивація до прибирання, сідайте зручно, бо буде дуже багато роботи. Я сьогодні продезінфікую матраци, диван, помиємо батареї. За всіма шафками також я буду прибирати. Тож бажаю вам приємного перегляду. Якщо комусь сподобається це відео, не скупіться, будь ласка, на вподобайки та на коментарі. Нагадую, ці дії для вас безкоштовні і не займуть багато вашого часу. Бажаю приємного перегляду. А своє прибирання розпочинаю саме з ліжка. Я вже пропилососила матраци з обох сторін і проходжу парогенератором. Я не перевіряла, наскільки він стає менший від бактерій, але мені здається, що він стає чистіший.
Перед тим, як іти гуляти з псом, я вже закинула постільну білизну пратися. Тому цей процес я пропустила і не показую вам. Застеляю все і поверх також вирішила ще пройти парогенератором. Чи пароочисником, я завжди вагаюся, наскільки правильно його назвати. Це пароочисник чи парогенератор. Скоріше за все, що є цьому різниця, але я думаю, що не дуже суттєва. Також прочищаю ці маленькі подушечки таким самим методом. Тут я вже готовлю в ковдри до осінньо-зимового періоду, а саме цю ковдру, яку тільки що бачили в кадрі, я купувала в Юску. Вона на літо ділиться на дві частини, а на осінньо-зимовий період я її на кнопочки з'єдную, і тоді вона така більш тепліша. До речі, подобається мені ця ковдра тим, що можна її прати в пральній машинці, і вона не втрачає своїх властивостей. Вона ніде не збилася у мене і, ну, не втратила свого зовнішнього вигляду. Всі процеси проходження парою я проводжу не тільки з подушками, а й одіялами. Коли ліжко вже було готове до того, щоб на ньому можна було спати, переходжу до дивану. Пилосошу все від шерсті, від пилу, а потім буду проходити пароочисником.
Тут меншенький мені приніс показати свою покупку до е, вудок, з якими вони з батьком підуть рибачити. Ну, така у нього таке хобі. Все продезінфіковано, тепер можна приступати до нового етапу. Тут я хотіла застелити, покласти просто це покривало на диван, але воно там якісь були плямки, я його відправила пратись. Ну, тепер відсунула я ліжко і буду там ретельно все промивати. Також дістанусь до кондиціонеру, там також потрібно витерти пил. Ми ним активно користуємось чи користувалися вже на сьогоднішній день, бо не було опалення. Наразі у нас відключення світла, тому користуємося менше, але тим не менше пил там також потрібно було витерти. І вже відставила я диван, і все пропилососила і помила за ним також. Потім вирішила відставити цю шафу. Думала, що там буде пилу дуже багато, але, на моє велике здивування, пилу там було дуже мало. І тут процедура та ж сама. Ганяємо павуків, витираємо пил і заставляємо все на місце. Загалом це все прибирання, що ви побачите в п'ятнадцяти хвилинах, зайняло в мене близько п'яти годин. Я думаю, що якби у нас було менше тварин в однокімнатній квартирі, таких як котик да собачка, то прибирання було б трохи менше. Бо шерсті, певна річ, вони залишають багато. Але любові від них ми отримуємо більше.
До цього потрібно бути готовим. Бо просто любити песика – це одне, а боротися з наслідками, які <laughs> інколи трапляються, також потрібно мати терпіння. Витирала зверху пил, думаю, щось я давно не відставляла пенал, той, що дитячий для навчання. І тут, звичайно, чекала мене така історія. І десять гривень. Ну, все, пропилососила, помила. І пенал також з усіх сторін вимитий. Приступаємо до миття батареї. Ну, скажу так, це не одне моє з улюблених місць, де хочеться витирати пил. Але все ж з пароочисником ця справа проходить трошки швидше, чим якби в мене його не було. Пропилососила саме те місце, бо буду туди ставити е, сушку, там, де в мене сушиться білизна. Я знаю, що це не є добре в кімнаті сушити білизну, але іншого виходу не маємо, бо на балконі прання сохне набагато довше, а так в кімнаті ми трохи включаємо кондиціонер і воно швидше висихає. Переходжу до столу і перебираю всі дроти. Хочу скласти їх більш компактніше, бо вони вже щось там заплутались. Благополучно відірвала від однієї колонки дротика, але змогла його <laughs> назад вставити, і колонка працює. Та й добре. На фоні в мене працювало також відео, яке я слухала, там також мотиваційне відео української блогерки. Випадково знайшла, але мені дуже сподобалось. На жаль, не пам'ятаю, як зветься цей канал. Гарна така дівчина. Ну, мені сподобалось, як вона веде свій канал. Є чому повчитися мені.
Також протираю наш комод. Якщо ви побачите на відео, відкриваються шухлядки. Це відбувається, тому що підлога нерівна, і комод стоїть нерівно, і вони автоматично відкриваються. Треба просто відрегулювати, там десь підкласти щось, але чоловіку наразі немає коли, тому вже як є. Песика лежаночку я вже почистила. Тепер до цих мішків, якби я знала, що на них буде чіплятися так багато шерсті, <laughs> то я б сто раз подумала, потрібно воно мені чи ні. Пилосошу двома насадками. Одна звичайна, а друга з турбощіткою. От, потім буду ще чистити спеціальною такою щіточкою. От, спеціальною щіточкою для прибирання. От зараз чищу я нею. На перший погляд, я пропилососила гарно, але назбиралося дуже багато якогось ворсу і шерсті. Аж от скільки. Я дуже радію з того, що в мене з'явилося ну, багато нових підписників. Мене це надихає створювати нові відео. Я дякую кожному, хто коментує, ставить свої вподобайки і підписується. Тож, якщо хтось зараз дивиться це відео без підписки, підпишіться, поставте вподобайку та залишайте свої коментарі. Радо відповім вам на них. На цьому моє відео і прибирання підходить до логічного завершення. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю всім миру, добра. До нових зустрічей. Всім пока-пока.